Привіт всім! Jane Sanders разом з вами. І сьогодні ми будемо обговорювати одну дуже важливу тему. Ми будемо говорити про експертів нашого життя, які знають набагато краще, які емоції ми відчуваємо, які є спеціалістами нашого життя. Залишайтесь зі мною, буде цікаво та позитивно. Отже, я дам вам декілька прикладів. Перший приклад. Я постійно зайнята і не пишу повідомлень для своїх друзів. І тут одна подруга пише мені і запитує: ти мене не любиш більше, ти на мене образилась, ти не хочеш більше зі мною спілкуватися. <laughs> О, так вона сказала. Але я так собі подумала, чи потрібно щось пояснювати? Мабуть, і ні. Але скажу вам, це дуже сильно дразнить, коли люди скакають, спішать з висновками. Отже, другий приклад. У мене страшенний головний біль. І я просто не те, що посміхатися, жити не можу. І люди мене запитують, а чому ти не посміхаєшся? Потрібно бути оптимістом. Життя прекрасне. Так, життя прекрасне, коли у вас є здоров'я, коли ви в доброму гуморі. Так. Але коли ваша голова от-от має зірватися, то тоді зовсім не хочеться посміхатися. Не спішіть з висновками. І третій приклад, <laughs> найбільш цікавий. У мене вчора був складний екзамен. Він тривав близько 4 годин. Я була дуже схвильована, тому що цей екзамен дуже важливий для мене. Я спала мало, 5 чи 6 годин, не пам'ятаю. Отже, під вечір я просто була як лимон. Я була настільки стомлена, що в мене не було ні сил, ні здоров'я для спілкування. Я була дуже роздратована. Це нормально. Коли ви не виспались, ви роздратовані. Все, що вам потрібно, то просто добре виспатися. І хороший настрій повернеться.
Але один мій підписник пише: ти роздратована, бо в тебе мало сексу в житті. Він живе на іншому краю землі, ніколи мене в житті не бачив, ніколи не зустрічав мене в реальному житті, не знає, хто я. І він знає набагато більше про мене, ніж я. Мабуть, у тебе є відеоспостереження мого ліжка, і ти бачиш, що мені не вистачає сексу. А, до речі, ти можеш оцінити, я добре у сексі? Чи, можливо, ти можеш дати мені поради для покращення? <laughs> Після таких слів у мене виникає єдине просте запитання. Чоловіче добрий, а у тебе є дружба із власною головою, щоб таке казати? Ти взагалі нормальний? У тебе немає ніяких ментальних проблем? Батьки вчили тебе інших поважати чи ні? Отже, любі друзі, я вас дуже прошу, якщо вам щось здається відносно інших людей, будь ласка, не спішіть із висновками. Будь ласка, будьте добрі. Просто запитати. Ти не пишеш мені, а щось, може, сталося. Чому ти мені не пишеш? Це ж не тяжко, так? Я бачу, що в тебе сьогодні немає настрою. Щось сталося, чому ти сумний? Чому ти невеселий? Я бачу, що ти роздратований, можливо, краще ми поговоримо іншим разом. Можливо, тобі моя підтримка потрібна. Ви не вмієте читати думки інших, тому не потрібно говорити наперед. Не потрібно бути експертом чужого життя. Станьте експертом для себе. Зрозумійте себе і свої почуття, і потім, можливо, десь трішечки, трішечки ви зможете зрозуміти інших. Тому <laughs> я бажаю вам, щоб вас не дратували люди, які є експертами, <laughs> щоб ви завжди були на позитиві. Підписуйтесь на мій канал. Тут багато позитиву. Я бажаю вам хорошого дня. Люблю вас всіх.